Нові фільми 2025 року вже тут. Від захопливих трилерів до емоційних драм і постапокаліптичної фантастики. Зараз ви побачите найгарячіші прем'єри, які не можна пропустити. Поїхали! Рей Стокер – колишній солдат британської армії, який вже багато років живе наодинці в глибині лісу. Його дім – скромна хижа, де він сам добуває їжу полюванням, переться в річці і щодня тренує своє тіло. Світ за межами лісу для нього давно втратив сенс. За його дружиною Несою та сином Брайаном стежить побожний брат Джем. Проте, коли Брайан потрапляє в біду, Неса та Джем шукають спосіб переконати Рея повернутися. Чоловік хоче бути поруч з родиною, але давня провина, яку він не може собі пробачити, тримає його на відстані. Звичайний ранок перетворюється на хаос. В небі з'являється самотня ракета без опізнавальних знаків. Ціль – велике місто на середньому заході. До удару залишаються лічені хвилини. У залі нарад точиться запекла суперечка між військовими та радниками. У командному центрі рахують траєкторії і відстежують відмови систем. В резиденції зважують стриманість і миттєву відповідь. Ніхто не знає, хто натиснув кнопку. Секунди тануть, зв'язок рветься, версії змінюються. Немає бажаючих взяти на себе відповідальність, адже навіть єдино правильний крок може стати найстрашнішою помилкою. Ноа та Нік розійшлися 4 роки тому, і кожен з них намагався забути минуле. Та на весіллі друзів Ліона та Дженни старі почуття спалахують з новою силою. Вони намагаються ігнорувати одне одного, але одна пристрасна ніч показує, що кохання ще не згасло, хоч воз'єднання і залишається неможливим. Після цього Ноа занурюється в роботу в престижній технологічній компанії, тоді як Нік очолює батькову мегакорпорацію. Коли їхні шляхи знову перетинаються, обидва мусять вирішити – відновити давній вогонь чи остаточно залишити минуле позаду.
В майбутньому в країні, де виживання стало шоу, щороку проходить жорстоке випробування – довга хода. На старт виходять юнаки, знаючи, шляху назад немає. Їм доводиться крокувати без зупинок, підтримуючи швидкість понад 3 милі на годину. Будь-яке сповільнення карається попередженням, а після третього порушення учасник вибуває назавжди. На кону не просто велика сума грошей, а шанс здійснити будь-яку мрію. Кожен крок може стати останнім, і тільки від витримки залежить, хто дійде до фінішу і отримає перемогу. Ідеальний шлюб та блискучі кар'єрні успіхи Айви і Тео виявляються лише красивою оболонкою. Коли кар'єра Тео руйнується, Айва стрімко підіймається вгору, і між ними спалахує жорстоке суперництво, витягуючи на поверхню старі образи. Те, що колись здавалося опорою, перетворюється на справжнє поле бою, і залишається лише зрозуміти, хто перший поставить любов на карту заради перемоги. У світі сітки створюють бойовий інтелект на ім'я Арес. Він виходить з цифрової реальності в наш світ, щоб виконати небезпечну місію, яка здається неможливою. Арес опиняється між тими, хто хоче використати його як зброю, і тими, хто бачить в ньому шанс для нового союзу людини та штучного розуму. Кожен крок в реальному світі змінює його алгоритми, а зустріч з молодою керівницею корпорації змушує вперше сумніватися в меті. Коли виконання місії потребує жертви, вибір Ареса стає питанням зовсім іншого порядку. Лос-Анджелес. Виснажений фельдшер швидкої відпрацьовує останню 24-годинну зміну. Те, що мало бути легким фінальним заїздом, перетворюється на суцільний марафон викликів від смішних непорозумінь до моментів, де рахунок іде на секунди. На кожній зупинці спливають складні ситуації, тоді як жарти стають щитом від вигорання. Ця зміна змушує вибирати між обов'язком і самозбереженням, випробовуючи межі сили і терпіння.
Філіппіни, 1942 рік. Британський офіцер Джеймс Райт виявляється збитим над Батааном і потрапляє до японського табору для військовополонених. Перед початком так званого маршу смерті ув'язнених змушують брати участь в жорстоких поєдинках для розваги начальства. Джеймс, майстер рукопашного бою, об'єднує навколо себе таких самих відчайдушних і шукає шанс на втечу, знаючи, що будь-яка помилка може коштувати життя. Коли правила диктує ворог, лише від сміливості залежить, хто доживе до світанку, а хто залишиться на ринзі табору назавжди. Сара і Девід зустрілися на весіллі спільного друга, двоє самотніх душ, які не шукали продовження знайомства. Та дорога сама вибудовує свій маршрут, то неначе навігатор, то як двері в забутий епізод, де можна зустріти те, що колись втратили. Кожна подорож стає мандрівкою крізь пам'ять, шкільні спогади, старі образи, невимовне пробач. Кожна зупинка змінює їхнє сприйняття минулого і поступово веде до майбутнього, де справжнє рішення не втекти, а залишитися поруч. У далекому майбутньому Схід опинився в руїнах після катастрофічного сонячного спалаху, а Захід повільно перетворювався на спустошену землю під впливом радіації та кислотних дощів. Серед цього хаосу мисливець за скарбами веде ризикований бізнес. Він проникає в мертві зони, щоб дістати втрачені шедеври мистецтва. На його шляху жорстокі конкуренти, мутанти та пірати, і кожна експедиція може стати останньою. І все ж він не зупиняється, адже у мертвих землях ще залишилися таємниці, які варто розкрити. Це була добірка найцікавіших фільмів 2025 року, які вже можна подивитися онлайн. Пишіть в коментарях, які ви вже подивилися або плануєте переглянути наступними. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні добірки.